Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні у мене на огляді ліхтарик. Так, так, друзі, саме ліхтарик, а не ліхтар. Завдяки своїм мінімальним розмірам. Fenix E дванадцять V два нуль. Але не звертайте увагу на його розмір, адже незважаючи на свої невеликі габарити, довжина лише сімдесят сім і шість міліметрів, діаметр дев'ятнадцять міліметрів, діаметр головної частини сімнадцять і шість міліметрів, а вага двадцять сім і три грама, це без елементу живлення, він вас точно здивує. Але про це далі, друзі. Постачається ліхтарик ось такій упаковці блістері. В комплект також входять сам ліхтарик, ремінець для ліхтарика, запасне кільце, ось вона, елемент живлення типу А А, пальчикова батарейка, керівництво користувача, гарантійний талон та різна рекламна продукція. А тепер уявіть, видається крихітка максимальний потік світла у сто шістдесят люменів, а дальність дії такого світла становить шістдесят вісім метрів. Це, як на мене, дуже-дуже непоганий показник. У ліхтарику використовується діод Match ес ей вісімнадцять.
Показник.
Вибачте за мій англійський, якщо щось неправильно произношу. Оснащений ультратонкими оптичними лінзами, на які нанесено покриття за автомобільною технологією. Ліхтарик працює в трьох режимах.
Технологією.
При максимальній яркості у сто шістдесят люменів ліхтарик здатен пропрацювати близько години із дальністю світлового потоку у шістдесят вісім метрів. При середній яркості у тридцять люмен ліхтарик здатен пропрацювати близько тринадцяти годин із дальністю світлового потоку близько двадцяти восьми метрів. При мінімальній яскравості у п'ять люмен ліхтарик здатен пропрацювати до сімдесяти годин із дальністю світлового потоку близько дванадцяти метрів. Як на мене, дуже-дуже непоганий результат. Тип оптичної системи в даному ліхтарику лінза. Ударостійкість заявлена виробником один метр. Щодо водонепроникності, то ліхтарик оснащений захистом по класу ай пі ікс шістдесят вісім з максимальною глибиною занурення до двох метрів. Перевіряти заявлені величини ударостійкості та водонепроникності у мене немає жодного бажання, тому вірю виробнику. Елемент живлення, як я і казав раніше, одна батарейка типу А А пальчикова. Також по інформації з офіційного сайту виробника можна застосовувати в ролі акумуляторів батареї лужні і літієві розміром А А відповідно. Натомість акумулятор літій-іонний типу розміру чотирнадцять тисяч п'ятсот заборонено. Матеріал корпусу авіаційний алюміній, покриття корпусу анодування третього ступеня, що є стійким до абразивних впливів. Поверхня корпусу зроблена ребристою для гарного зчеплення з руками. Кнопка перемикання, вона ж вмикання, розміщена в торці. Ліхтарик оснащений захистом від установки батареї в неправильній полярній позиції. Промінь ліхтарика широкий та розсіяний, що добре освітлює велику ділянку простору.
Позиції.
Світло біле, в темну пору доби те, що потрібно. А ось так світить ліхтарик в темну пору доби. Повторюсь, світло біле, холодне, в принципі для очей нормально. Мені вистачає, як для такої малютки. На максимальних сто шістдесят люмен, на мінімальних п'ять люмен.
І на середніх показниках, друзі, тридцять люмен. Тобто, як бачите, доволі таки непоганий результат. Підсумовуючи, скажу, що ліхтарик залишив у мене дуже гарні враження. Він ідеально підходить як для повсякденного носіння, так і для активного відпочинку, туризму. Компактний, зручний, надійний, міцний. Ось слова, що ідеально його характеризують. Із плюсів додам також гарантію п'ять років від виробника. Із мінусів, на мою думку, це його ціна тисяча двісті шістдесят гривень або тридцять один долар. Але розуміючи, що за якість потрібно платити, я придбав цього малюка в свою колекцію і не шкодую. Також для себе відмітив, що е, при максимальному світловому потоці у сто шістдесят люмен е, ліхтарик значно нагрівається. В цілому ліхтарик рекомендую однозначно, мені він дуже подобається, ідеально, компактно. Друзі, ось і все, що хотів сьогодні розповісти. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і всім гарного дня!